Вітаю, друзі! Почав помічати одну дуже, дуже неприємну річ. І знову це стосується нашої прекрасної опозиції, яка цього разу почала е, дуже некрасиво паразитувати на героїзмі Харкова. Е, Взагалі, е, спроби примножити свій рейтинг за рахунок українського героїзму – це для них не новина. Це не щось нове, що вони вигадали вчора. Вони це е, роблять постійно, намагаючись наліпити свою партійну символіку на загиблих героїв. Е, так само було і з загиблим Да Вінчі, хоча е, до е, цього вони активно його атакували за те, що він брав участь, точніше навіть не так, за те, що він осмілився взяти участь у заході президента. Так само було і в Ірпіні, так само було і в Бучі, а тепер вони почали їздити до Харкова. Щойно відбили е, так званий харківський наступ, е, вони одразу налетіли сюди, як мухи, і е, почали м, робити з міста тупі популістичні заяви, намагаючись типу бути м, голосом Харкова. Тобто, щойно стає популярним якийсь героїчний образ, туди одразу ж біжить це стадо навіжених. Так от, шановні депутати, не треба говорити за харків'ян, намагаючись заробити собі якісь політичні дивіденди. Не треба паразитувати на Харкові. Не треба використовувати місця масової загибелі людей для тупих фоточок. Не треба використовувати моє місто для абсолютно недоречної політичної боротьби. Відкрию вам таємницю. Знаєте, чому у Харкові, попри обстріли, попри війну, попри все, все так ефективно працює? Тому що Харків – це місто не про балаболів. Харків не вірить популістам. Харків не вірить дешевим спекуляціям і зневажає тих, хто не поважає місто. Тих, хто намагається його так огидно та нікчемно використовувати. Якщо ви реально хочете допомогти, то допомагайте. Але не треба імітувати цю допомогу. Не треба е, просто бути голослівними. Треба просто приїжджати та тут працювати. І це люди оцінять, але ж ви не про роботу, ви про слова.